Привіт усім трудягам. Ну що, товариші трудяги, птички співають, дощ іде, а музики ріжуть порося. Слава Богу, це вже посліднє. Получається. Ну, а потім там будемо дивитися. Чуєш, да, як співає?
Ну, це не сич, як ти казав.
Ні, це не сич, це щось непонятне. Може, навіть не знаю, що це, сойка чи не сойка. Цей. Сьогодні знаєте, який буде контент? Можливо, для когось брезгливий, можливо, для когось не дуже, так сказати, приємний, але для когось він буде дуже, дуже нужний. Я сьогодні вам покажу, як ми чистимо кишки. Во. Сьогодні, виходить, за цей, ну, заріжу поросятку, поки у нас м'ясо остине трохи, бо воно як тільки розібрали це все діло, воно як живе, воно ще ну, таке, знаєте, пливе, як холодець, йому треба хоч чуть-чуть трішечки часу. Якраз класно, що погода така хорошенька, прохладненька, в нас буде там годиночок півтори, щоб воно просто хоч трошки полежало, а потім ми його все це діло розберемо, де там у нас таке на домашню ковбаску буде, да, щось на копчення і м'ясом там дехто забере. Ну і все. І слава Богу, вже в нас забої ці закінчилися. Займемося далі нашою літньою кухнею. Хтось мені писав вчора в коментарях, що о, я й не туди, що ти достроїв літню кухню. Та вона вже як, ну достроїли, кришу вкрили в прошлому році, слава Богу, плитку купили. Ну в цьому році у нас такі, вроді би, опять же ж, плани закінчення. Оце тільки ми до Пасхи, получається, це все діло переробляємо і потім вже будемо робити туди літню кухню. Як кажуть, Пасха це таке гарне велике свято, і воно касається усіх, тож для самих розумних багато продукції в нас їде і хлопцям. Ми, так сказати, не будемо цим хвалитися, ну багато продукції іменно поїде хлопцям, так як вони теж там хочуть цього, знаєте, хоч чуть-чуть відчути оце копчене сальце, кусочок хріну. Я навіть як переробляв мотоблоком цей огород, оставив, щоб хрін виріс, щоб тоді його викопати. Ну от чогось на Пасху. Тож, по-любому, деяка частина нашої продукції поїде хлопцям, це 100%. Ну і так, дякую всім, хто замовив у нас продукцію. Зараз Маринка вже, я так поняв, не приймаєш, уже все замовлень ніяких, да?
З понеділка подивимося.
А з понеділка подивимося, да. Тобто Маринка каже, що це в понеділок у нас відправки, і ми потім будемо бачити, що в нас там, да?
У нас неділю в понеділок відправка.
Понеділок і неділя відправки, а потім будемо бачити, що в нас там, так сказати, по часу і по об'єму, що в нас буде, так сказати, чи оставатиметься взагалі щось, чи не оставатиметься.
Так, ну ладно, відійшов від теми. Сьогодні, друзі, я вам покажу, як ну, дуже просто, обичний простий варіант. Очищаємо кишку. Я вам розкажу, що ми робимо. Тобто, ну, тоді я вже вам по ходу це все діло розцей. Так що, в общем, кому воно не потрібне, просто зразу виключайте відео і не дивіться його. Кому інтересно на це подивитися, залишайтеся на каналі, подивитеся, можливо, у вас якісь свої методи. Ну і з усіх методів, повірте, я оце вже все, це вже в мене 100, 157-й відсотковий метод, який реально мені подобається. Діло навички, так сказати, але саме краще працює цей метод. Покажи нашу кролицю. <laughs> Кроличка, ну ще не назвали ніяк. Так, коптільщики. Якщо ви займаєтеся копченням і ріжете своїх поросят, то мій вам самий більший совет. Не зажарюйте цей порося так, як це показують в інтернетах. Тобто пропікають його, поливають кип'ятком, вогнище летить, сало кипить. Не можна цього робити. Якщо ви займаєтеся копченням, зажарка должна бути ось така. От дивіться, ось бачите, як перший шар оце ви пропікаєте, щоб от виступив ось отакий от, о, сіренький оцей от вижарка сіра. Все, більше не треба. Оце все. Оце сама максимальна прожарка для копчення. Із цього м'яса ви тоді зможете зробити і ковбасу, тобто воно не буде текти, вона. Тобто у вас балики красиві будуть, не білі вони будуть, а такі розовенькі. Того, що якщо гарно його пропекти, м'ясо побіліє. І діла з того, тобто, ну, в копченні, якщо вже кусок там закоптити якогось м'яса, то хай ще да. А так, ну, не годиться. Тобто старайтеся пропікати іменно отак. Це чисто мій вам невеличкий такий собі совет. Все, я далі пропікаю, зараз ще чуть-чуть ось перевертаємо. Поливайте водичкою, оце зараз, бачите, я її піджарив, щоб воно ото такеньке, красивеньке. Зараз водичкою тепленькою розмочили, бо ви як перевертатимете, воно почне репатися. Ну, хоча це може і не репне, того що, бачите, от хіба може де отут, ну я не зажарюю, то есть це вже мій метод, який я вже, ну, не знаю, вже провірений, просто вже ми знаємо, що отакий от метод самий лучший. От і все. Так що, в общем, водичкою полили, воно розм'якло і перевертаємо на наступну сторону, запікаємо.
О, отакого, бачите, не можна. Що, товариші трудяги? Прекрасний процес, да? Прекрасніший. Все, ще чуть-чуть. Ще пуську і буде красота. Що ти, по вухо прийшов? Вухо? Що? Вухо? Да. Вже з Поліною одне, вже лівого нема. А тепер ще й праве, да? Ти хочеш праве? Чи ліве? Яке добріше було? На. Ліве чи праве? <laughs> Хрумтить, да і все. Все, йди до Поліни, йди. Біжи, біжи, не мочися тут. Ну як ти їм відкажеш, як вони просять? І це ж традиція. Саме головне, що це традиція, товариші трудяги. Ти що? У нас я ріжу так, як і ріжу порося, то я ще, считай, ріжу його так, щоб Поліна, коли при цей приїхала якраз із садика, ми забираємо. Якраз у нас уже свіже вухо вдома. Отак. Так, ну що, тут по суті все чистенько, гарненько. Отак от, бачите? То есть, за що я вам казав, воно не должно у вас бути перепечене, потріскане, полопане, отаке. А потім, знаєте, воно, цей кусок даже коптиш, витягуєш його з копчень, ну, з коптілки, а воно таке усе, як його дикі лисиці жували, вибачте, що так кажу. Так, ну все. Коротше, тут у нас усе чистенько. Зараз ще пусько вимиємо і буде красота. Усе ми робимо з Маринкою. Да. Закололи з Маринкою, кров зібрали, засмалили, вимили, розібрали, помаринували, покоптили. Маринка це все діло вам красиво упакувала і все. Отак от. Так, ну що, буду зараз я його перевертати. Давай на спинку. До кишок ще дойдемо, оставайтеся з нами. <laughs> Бо стоять, думають люди, чи сидять оце дивляться, чуєш, думають, коли вже ти кишки будеш чистити, нам треба кишки. Кишки у кінці відео, так що можете прямо туди зразу перемотати. А щоб його удобне сісти таке, да? І так, ну що, <laughs> давайте, так сказати, побалакаємо про... Ну, розкажу, як я вичиняю ці кишки, а ви там уже для себе зробите, так сказати, як буде удобно вам. Коротше, вам треба такий ось дрючечок. <laughs> Можете коротенький взяти. Ну, я думаю, що лучше от він щоб був такий до пів метра. Ви тоді прям кишку сюди, ви цей, ну, багатенько сюди кишки цієї вміщається, поняли? Бо смотря як ви вичините ці кишки. То есть кишку треба вичинити, щоб вона ось була у вас. Ну от, зараз я вам покажу. Оп. То есть вона должна бути пуста. Отак її вичинили. Від кишкового жиру, получається, убрали. І у вас, получається, виходить от така от. Щас я. О, дивіться, це одна кишка здоровенна яка, бачите? О, вичинили її, вона у вас пуста. Тепер нам треба кишку цю вивернути. Тобто поверхневий жир ви вже прибрали, коли ви її відокремлювали від кишкового жиру. А тепер є внутрішній жир. Тобто, щоб до нього добратися, треба кишку вивернути. Та ну, знімає в мене там камера. Надіюся, що все знімає. Так, що нам для цього треба? Ну, мусат уже не треба. Берете паличку і вивертаєте кишку. Тобто, виходить, оп, така у мене приспособа, отак от. <laughs> Звісно, можна це все купити. Є, продається і періодично ми й купляємо. Ну, считай, якщо їх можна ще й почистити додатково, вони лишні не будуть. Ми використовуємо тільки кишки маленького цього калібру. Так що, по суті, ну, а чого їх викидати, правильно? Так, дивіться, що ми робимо. Отак кінчик клац і вивертаємо кишку. Тобто надіваємо її повністю от на оцю паличку. Цей процес займає зовсім небагато времени. Просто це за це я. Оп, що я тільки що вам казав, що чим довше є оцей дрючечок, тим швидше ви цю кишку, виходить, вивернете. О. І отак от, таким методом кінчик кишки в нас на кінчику цього дрючечка. І от таким от методом ви її наживляєте, наживляєте. Хоп, поки вона у вас не закінчиться. Бачите, можуть бути отакі от волосинки, це залишки жиру кишкового того. Ну, прибирається воно все гарненько тоді буде. О, бачите, ось дивіться, оп, оце залишок оцього кишкового жиру. Ви його убираєте. Все, він вам не нужен, то викидається все. Вам треба тільки оболочка. Так що відео трошечки затягнеться, ну вже вибачайте. Все, дивіться, ми вивернули ось кінчик, получається початок. Ось у нас уже кінець кишки, ось початок. Тепер ми цей початок витягуємо з кінчика. Хоп, бачите, у нас ось він є. І ось дрючечок. Тобто, получається, що ми робимо? Оцю каструльку відставляємо, беремо відро і опускаємо, хопа, і вивертається у нас кишка. Тобто за цей кінчик ми беремо, а ця ось у нас, поняли, ось хопа, і вона вивертається у нас. Таким методом це все діло проходить дуже-дуже швидко.
Удобно і швидко. Так, ну і зараз ми це все от вивернули. Потім слідуючий буде процес. Зараз я вам цей процес покажу, а потім буде слідуючий. У обидва відеречка обов'язково наливайте трохи води. Воно тоді, коли вода, кишки скользять, і тоді дуже удобно це все діло робити. У перчатках це робити невиносимо неудобно, так що робіть це все діло, так сказати, голими руками. Уже, ну це так. Це я знаю, що це буде інтересно, можливо, 10 людям, <laughs> можливо, 20, не більше. Тож, ну, все одно, в мене є на каналі десь, де ми це все діло робимо. Ну, я думаю, що відео вже все одно забуте. Надо, щоб воно періодично і нове появлялося. Бачите, там вон коротиші були, а тут ось трошки длинші. Коротше, оп. Щас ми все діло це, мабуть, ось сюди вже з відеречка вимиємо його. Оп. Так. І ще тут зараз трошки і усьо. Опа. Звісно, багато при цьому, коли чистив кишку, багато порвалося. Тобто, не завжди ще, кстати, вона і чиститься так, як треба. Буває таке, що рветься, я просто потім психую і кажу, все, доставай із морозилки ті кишки, які ми заказуємо. <laughs> От і все. Так. Зараз це все діло вивернемо і красота. Оп. Нас круто так на дощ, вроді круто, круто, а його нема. Вже б чи пішов, чи що. Так, ну все, ладно, подивилися, поняли, як вивертати кишки, да? Все, я зараз тоді закінчую цей процес. І потім переходимо до наступного процесу. Так сказати, я вам покажу, що робити далі. Ну що, товариші трудяги, давайте будемо, <laughs> так сказати, доводити діло до кінця. Кишки я усі вивернув, бачите, вони вже вивернуті. Легенько їх промили під водичкою, да?
І тепер робимо таку штукень. Я пользуюсь такими ось шпажечками. Можна спицями. Ну, не знаю, пробував я спицями, пробував я паличками для суш. Да, доволі прикольна штука, но от оцим саме чогось удобно, не знаю. Тобто я її, бачите, отак беру, розламую її напополам. Хопа. Вона, виходить, отак от, в них, ну, считай, в нього плоскость хороша. Є таке, що поганенькі вони виточені, от тоді погано чиститься, а так нормально. Беремо кінчик кишки, шукаємо і зажимаємо отак пальцями. Ну це я вам так скажу, що це діло привички. Тобто до цього треба ще приловчитися. Тобто у вас ви трьома пальцями отут зажимаєте раз, паличку держите, а цими двома, виходить, оцими от двома вказівним і великим пальцем, ви палички оці дві або прижимаєте, або розжимаєте. Тобто ви граєтеся прижимом клац, і получається таким от методом. Є просто кишка класна, от вона прям чікс і зразу пішла чиститися. А є така, що ви прям, ну, з нею, ну, мучитись треба, просто мучитися. Вона ніфіга не чиститься, як треба. Поняли? І це палички якісь браковані. Оп. Буває, от вам треба хорошу, щоб була плоскість хороша. От тоді усе буде чітко. Поняли? О, бачите, воно як палички оці хороші. І ви отаким от методом, да, діло муторне, ну нормально, можна. Можна це все діло, виходить, чистить. Ну не завжди, не вся кишка дається. От є нормальні, а є ненормальні. Поняли? Воно як начнеш. Буває така, що от прям чітко тільки прижав і вона, аби її тільки вичищав. А є така от, як оце, що ти її, треба її разів 3-4 пройти, щоб у вас товщина, ну прям зменшилася в 3-4 рази. От оце вже в нас кишка почищена, а ось не почищена, бачите? О, воно взагалі прям, ну прям ви на око побачите, яка вже обчистилась, яка не обчистилась. Ну і таким методом. Ще, кстати, метод такий був. Мені казали, що через відро, через вушко, прижимаєш оце вушко до відра і типа витягуєш. Ну теж ж, не всі кишки вичищаються. Тобто, якщо вона не витягується, вона буде рватися. А от таким методом ви її поступово просто-напросто протягуєте оцю паличку, і поступово, поступово вона у вас обчищається. Тобто, перший раз легше прижали, другий раз сильніше, третій раз ще сильніше. І у вас виходить, бачите, як вона ось почищена, не почищена. І таким методом, так, я встану, мені капець як неудобно, я привик це робити зігнутим.
Так. Короче, поняли, да? Метод. Хоп, і все. А потім уже Маринка там вимочує їх. Кишка вимочується у уксус. Вона заливає уксусом, оцетом і соллю засипає. Там, не знаю, хвилиночок на 25, якщо ви вже будете зразу щось начиняти. Хвилиночок хоча б на 25 в отакий от, типа розсол. Це все діло закинули. Вона у вас там, так сказати, обезвредилась. Це я вже почистив. Так, а ну, хоп, бо порвалася, бачите? Тобто оце вже почищена ось іде кишка. Я тоді її промию ще додатково. І все. І буде красота. По-моєму, я вже її... А ні, не закінчилась. Порвалась. Є, хазяйки спицями чисто чистять. У мене, помню, сусідка баба Марія, вона вишневими паличками. Не знаю чого, от іменно чогось вишневі палички. І, кстати, на вишневих гілочках баба Марія, сусідка наша, ну, вже її немає. Вона на вишневих гілочках кров'янку пекла і домашню ковбасу. Прямо так гілочки наложить на листик і потім ковбасу. Не знаю, я думаю, що, мабуть, аромат просто якийсь давало. Так що якось отак. Нічого, українські традиції забувати не можна. Помню, як напижує ковбаси, я не знаю, із борошном, сало там, короче, шкварки оці. Як напече, зайдеш до неї, ти що? Цих ковбас, які хочеш, жиром зальє. І в неї, ну, вони, так сказати, запасалися. Жиром їх зальє, ті ковбаси. І півгоду в них, считай, кабан той слідущий росте, а цього їдять. О, ось зараз попалася кишка вообще бомбова. Тобто її тільки зажав, і вона от зараз, по ідеї, должна чиститись так, як надо. <laughs> Мабуть. Ні, ніфіга, все одно. Все одно треба трошечки, считай, не порушувати цей цикл. Потихеньку, не спіша. Ні, ну загалом чиститься хорошо. Що я скажу? Чистенько, гарненько все у відеречко. Тобто у вас уся ця кака у відеречко назад. Хоп. І туди ви її щищаєте. Головне, знаєте, от таку надо штуку, щоб кишку і не дожать, так сказати, погано, і пережать погано. От вона должна завжди скользити по цих паличках. Тоді результат буде хороший.
Коротше, я вам так скажу, лучше їх купіть, якщо вам їх треба там дуже-дуже рідко. Хоча, наоборот, може, як дуже рідко, то можна і почистити, да? А як дуже часто, то, звісно, купляти мотками. Є мотки по 100 метрів. Звісно, вона ж не така, абсолютно не така. Ну, все одно вона використовується. Тобто вона ж як там іде, считай, для промислових уже робіт. Вона їстівна. Ну, смак же ж зовсім не то. Ох, неудобно як мені. Ну, зажали і тільки щищайте той жир. Цікавий процес, скажіть. <laughs> Та й здорово. Бачите, я за виграшки клац, тільки прижав, прижав, і вона хоп, і очистилася. Все. Вообще цільохінька. Не порвалася. Тобто, і я вам так скажу, що краще. Чим довша у вас кишка оця ось виходить, от, чим так її чисте, бо якщо є в мене знайомі, які порізали по метрові і почали чистити, а вони, коротше, попереривалися. І в ітогі кишки вийшли не по метрові, а по сантиметрах там вже вибирали, якби тільки аби хоч якось начинити. Отак. Для чого це відео зняв, що є люди, які не вирощують сільське господарство. Ну, є базарі, ну, наприклад, магазини, да, м'ясні, і там продаються кишки, іменно от вони вичинені, але вони не почищені. Тобто на метражі вони продаються, і якщо комусь треба, ви просто-напросто будете знати, як цю кишку почистити. Це все робиться, я ж кажу, що дуже просто, дуже легко, в домашніх умовах. Це я так зараз, що там, знаєте, не стараюсь. От бачите, оця кишка погана. Її треба, ну, не треба її чистити, слаба вона рветься. В домашніх умовах це просто, що я так спішу, стараюся вам, так сказати, усе показати, розказати по бирику. А як вдома його акуратненько вичистили і все. І натуральна оболочка. О, це взагалі, ось дивіться. Оцю прижав легенько і все, бачите, і вона чиститься ось практично зараз. Ну, все одно лучше вичистити так, щоб Є така, що просто прижав і тянеш, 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 і чиститься, як йоле-поле. А є така, що треба, от бачиш, якимись місцями. Є хорошо чиститься, є погано. Поки її обдереш. Коротше, я так і казав в відео, що комусь це дуже надо, а комусь це взагалі не надо. Ну, все одно ж сидять же ж і дивляться оце. Думаю, ну, інтересно, що воно буде далі. <laughs> А далі, трудяги, буде закінчення відео. Я вам всім дякую за перегляд. Всім бажаю здоров'я, щоб у вас усе получалось, все було добре. Хай Бог береже ваші сім'ї, хай у вас і в нас все буде добре. Да. Заздалегідь прощаюся, бо в мене вже підписники за цей замітили, що Колян попрощався, а потім ще відео півчаса йде. Ну, нормально, ми вже типа привикли. <laughs> Так. Вроді би й хороша. Ну, рветься. Вичинулось так чи що. Ні, слабо, не годиться. Бачите, теж. Вроді би й хорошо, от там деякі хорошо почистилися, ці слабо. Ну, та тут канцурки осталися. Коротше, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Кишки, коротше, чистяться, все нормально, все чітко. По вимоченню я сказав, просто так взяли оцтом, залили їх, туди кинули ложку солі, чайну, боже, чайну, столову ложку солі. І хай воно там трошечки вимочиться, вони побіліють у вас. От як уже вони побіліли, вони зараз такі, бачите, розовенькі, а як побіліють, ото вже під водою тоді промили їх хорошо, прям хорошо-хорошо вимили їх всередині і знаружі, і можете справно брати і начиняти, робити вашу ковбасу. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд, всім до побачення, пока-пока.